Сьогодні буде відео незвичного формату. Сьогодні я буду робити експеримент. Цей експеримент буде тривати 7 днів. І за 7 днів я дізнаюся, чи можливо почати заробляти рекламним менеджером в Телеграм. Перший день. Сьогодні я дізнався, які потрібно робити дії для того, щоб почати заробляти рекламним менеджером. І написав свій план дій. План дій – це подивитися відео на YouTube, як стати рекламним менеджером, практикуватись у пошуках реклами. Я написав текст, який я буду писати адмінам. Він звучить ось так. Доброго дня! Я би хотів стати рекламним менеджером у вашому каналі. Якщо вас зацікавить ця пропозиція, напишіть про ваші умови. На подушках написав чат GPT. Це означає, що чат GPT може змінити цей текст на інакший. І поставив завдання на завтрашній день. Завдання на завтрашній день – це зайти на сайт TGStat, телеметр і знайти канал, в якому я буду рекламним менеджером. Друге завдання – запропонувати стати рекламним менеджером цим адміном. І третє завдання – написати іншому меншому каналу пропозицію з рекламою в більшому телеграм-каналі. Побачимось завтра. День другий, як я намагаюся стати рекламним менеджером. Сьогодні я написав трьом каналам, що готовий стати у їхніх каналах рекламним менеджером. І знайшов три канали, у які я вже готовий запропонувати рекламу у ці канали, де я хочу стати рекламним менеджером. Я запропонував і чекаю відповіді. Один адмін прочитав, но не відписав. Два адміни ще поки не прочитали. Ось так це виглядало. В принципі, ось тут я прикріплю десь фото моєї переписки. За допомогою чату GPT я сформулював ось такі три свої пропозиції. Різними словами, одне і те саме, але іншими словами.
Ну і все, сьогодні ось такий от день. Сьогодні зробив ось такі ось дії. Побачимось завтра. І так, день третій, як я намагаюсь стати рекламним менеджером Telegram. Із трьох адмінів, яким я надіслав свою пропозицію і свою, так сказати, кандидатуру, відповів тільки один. І цей один адмін вислав мені свої умови. Я відправив в чату GPT запит, щоб він сформулював мені от пропозицію, сформулював мені оце пропозицію іншим каналам, меншим, з ось такою співпрацею, щоб вони в мене якось замовляли ту рекламу. От, я надіслав ці пропозиції трьом різним каналам, і поки що ніхто нічого не відписав. Будемо бачити, що буде завтра. Побачимось. І так, день четвертий, як я намагаюсь стати рекламним менеджером. Всього таких днів буде 7. Я виділяю всього одну годину в день, щоб почати заробляти рекламним менеджером. Поки що у мене це не виходить зробити. І сьогодні я зробив розсилку 10 адмінам. Поки що відповіді ні від кого не дочекався. Роблю я цю розсилку на один телеграм-канал. У мене немає сітки каналів, у мене є от один адмін, який погодився зі мною співпрацювати. Він мене взяв рекламним менеджером, можна сказати, в свій телеграм-канал. Вот. Побачимо, що буде завтра, чи дасть хтось відповідь, чи не дасть, і вже про подальші кроки буду говорити завтра. Побачимось завтра. День п'ятий, як я намагаюся стати рекламним менеджером. Сьогодні зловив себе на думці, що мені не вистачає мотивації. Не вистачає мотивації рухатися далі. І на зміну ось звичайному інтересу, зацікавленості має прийти дисципліна. Тобто я повинен дисципліновано робити дії, дисципліновано робити розсилки. І намагатися все-таки добитися якогось результату. Тому сьогодні я хочу зробити 20 розсилок, і я їх зроблю. А завтра скажу про результати. 20 розсилок – це в 2 рази більше, ніж минулого разу. Побачимось. Сьогодні день шостий, як я намагаюся стати рекламним менеджером. І на ті розсилки не було зовсім ніякої відповіді. Від слова взагалі ні одна людина не відповіла мені. Можливо, щось із моїм текстом. Можливо, потрібно поміняти текст. Можливо, не відповідають адміни на такі повідомлення, і це норма. Я не знаю. Но цей експеримент я повинен довести до кінця. Сьогодні я зроблю вже 20 розсилок з інакшим текстом, і завтра вже буде завершальний день, день підсумків. Побачимось завтра. Хйоу, день сьомий, завершальний день, як я намагаюсь стати рекламним менеджером. Сьогодні я розкажу про підводні камені, розкажу про свої висновки, про свій досвід, як я намагався стати рекламним менеджером. Я склав план і я нічого не заробив зразу. Зразу на початку скажу, я нічого не заробив, але розкажу от свій досвід. Робив розсилки, мене банили. От, банили, тому що жалілись, напевно, люди. Дехто відписував, що не потребує ніякої реклами. І, в принципі, все. В принципі, от так пройшли 7 днів. Мені відписували, що не потребує реклами, або мене банили. Ось, мені не сподобалась та професія, чесно кажу. І, в принципі, все. Зараз приглядаюся до напрямку контент-менеджер, той, що створює контент в групі. І ще приглядаюся до різних груп, які можна купити в Телеграмі, і вже самому розвивати і продавати рекламу ось в своїй вже групі. От, в принципі, і все. Ось таке було відео, ось такий був експеримент. Не вийшло, але ось таке відео вийшло, і ви побачили, ось як, в принципі, це виглядає. І комусь, може, зайде ця професія, комусь, може, зайде, хтось, може, більш усидчивий, хтось, може, знайде варіант, як можна от багато мати акаунтів в Телеграмі, робити масово розсилки, експериментувати з текстами. Це все можна робити, але це не для мене. Я буду придивлятись до інших напрямків. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім пока!